Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – розв'язування задач за схемою, відрізок, кут, прямокутник. Ось дзвінок нам дав сигнал, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку. Число сорок сім, один рядочок. Зменш утричі кожне з чисел. Дивимось, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, двадцять один ділимо на три буде сім, дев'ять ділимо на три буде три, двадцять сім ділимо на три буде дев'ять, вісімнадцять ділимо на три буде шість, двадцять чотири ділимо на три буде вісім. Молодці, ви впорались. Будь ласка, у своїх зошитах обчисли приклади, а ми почекаємо. Ну що, готові? сорок сім відняти частку чисел чотирнадцять і два. Частка чисел чотирнадцять і два – сім буде. сорок сім мінус сім – звичайно, сорок. дев'яносто два мінус частку чисел двадцять чотири і три. двадцять чотири ділимо на три буде вісім. дев'яносто два плюс вісім буде сто. шістдесят три мінус частка чисел шість і три. шість поділити на три буде два. шістдесят три мінус два – шістдесят один. Різниця числа сорок два і двадцять чотири поділити на три. сорок два мінус двадцять чотири буде дорівнювати в нас, звичайно, скільки? Так, вісімнадцять. І вісімнадцять ділимо на три буде шість. Молодці! Якщо приклади виконані правильно, ставте смайлик. Наступна задача. Купили чотири кілограми помідорів, а огірків удвічі менше. Скільки кілограмів огірків купили? Правильно, якщо ми знаємо, що помідори в чотири кілограми, а огірків вдвічі менше, то нам потрібно виконати дію яку? Дійсно, ділення. Отже, в нас є короткий запис. чотири ділимо на два буде два. Купили два кілограми огірків. Наступна задача. Розв'яжіть її, скориставшись коротким записом. В овочевій корзині лежить п'ять буряків, вісім морквин, а цибулин у два рази менше, ніж морквин. Скільки всього овочів лежить в корзині? Розглядаємо короткий запис. Буряків п'ять, моркви вісім, а цибулі невідомо в два рази більше, ніж моркви. Що нам треба зробити? Нам треба знайти всі овочі. Першою дією ми з вами ділимо вісім на два, тому що ми знаємо, що цибулі в два рази менше, ніж моркви. Отже, буде чотири цибулини, так? Тобто лежить У корзині. п'ять плюс вісім і плюс чотири буде сімнадцять овочів. Всього в корзині. Відповідь: в корзині лежить сімнадцять овочів. Прочитай задачі, визнач, які задачі розв'язуються відніманням, а які діленням. Розв'яжи дві задачі на ділення. Микита зібрав у парку п'ятнадцять каштанів, а Настя на три менше. Скільки каштанів зібрала Настя? Це задача, правильно, на віднімання, тому що на три менше. Друга задача. Маса сома п'ятнадцять кілограмів, а щуки у три рази менша. Яка маса щуки? Це задача на ділення. Стрічку завдовжки п'ятнадцять метрів розрізали на три рівні частини. Яка довжина однієї такої частини? Правильно, п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять. Отже, це задача на ділення. Далі від мотка мотузки, довжина якої становила п'ятнадцять метрів, відрізали шматок завдовжки три метри. Скільки метрів мотузки залишилося в мотку? Правильно, якщо ми від усього мотку віднімали три метри, відрізали, це дія віднімання. П'ята задача. п'ятнадцять літрів молока розлили в трилітрові банки. Скільки банок знадобилося? Тут треба ділити. Отже, це задача на ділення. Давай розглянемо деякі задачі на ділення. Маса сома п'ятнадцять кілограмів, а щуки в три рази менша. Яка маса щуки? Правильно, нам потрібно з вами п'ятнадцять поділити на три, отримаємо п'ять кілограмів маса щуки. Далі стрічку завдовжки п'ятнадцять метрів розрізали на три рівні частини. Отже, п'ятнадцять поділили на три, отримали п'ять метрів. Молодці! Довжина однієї такої частини. Наступне. Нам потрібно накреслити відрізок А Б. Він має бути вдвічі коротший, ніж відрізок С Д. Давай виміряємо відрізок С Д. Він дорівнює вісім сантиметрів. А Б має бути в два рази коротшим. Отже, молодці, нам із вами потрібно так, вісім поділити на два. вісім ділимо на два буде чотири сантиметри. Отже, довжина відрізка А Б дорівнює чотири сантиметри. Креслимо цей відрізок у своєму зошиті. Наступне завдання. Поясни, як побудувати в зошиті прямий кут, скориставшись клітинками.
Правильно, прямий кут ми можемо вести таким чином, що він буде сходитися на самій клітиночці. Тобто зверху ведемо до початку клітиночки і з того ж початку в ліву сторону або вправу починаємо креслити кут. Будь ласка, побудуй прямокутник, довжина якого дорівнює шість сантиметрів, а ширина втричі менша. Нам треба знайти спочатку ширину, тобто шість ділимо на три буде два. Ширина прямокутника буде два сантиметри. Побудуй, будь ласка, прямокутник з довжиною шість сантиметрів та два сантиметри. Якщо треба, зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий. Домашнє завдання. Виконай номер дев'яносто дев'ять та номер сто. Це відео було вам корисним. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!